Другий день на запрошення Товариства зв'язків з українцями за межами України у Києві перебуває екзекутивний директор харитативного товариства «Хрест» Торонто, Канада, пан Йосип Тереля.
Мета вашого приїзду до Києва?
Наша основна мета – це видання релігійної газети «Божа Мати, Королева миру України» і творення Київського центру миру.
А що це означає? Мабуть, ця споруда певною мірою є, так сказати, транскрипцією вашого задуму.
Так, це є ця церквиця, це кіот, це вилято на Афоні в Греції, спеціально для Придністров'я. Бо на Заході майже ніхто нічого не знає, що таке Придністров'я і яка там трагедія розігралася. І цей кіот буде подаровано одній з церков, українське село Ряшків. А друге те, що ми маємо намір, моя особиста робота, маючи величезні контакти в західному світі, я є місіонер, я видавець, і через мої контакти давати контакти Київському центру мира, щоб ви тут самі на місцях через ті контакти отримували допомогу, як в першу чергу духовну допомогу, а в друге матеріальну допомогу і самі її розподіляли. Тому що 6 років я з Заходу посилаю сюди допомогу і прийшов до переконання, що все це мусить бути під контролем держави. Чому ми пішли на контакти з Вашингтонською групою, Вашингтонським центром, або на Заході ця група відома як група Клінтон. То президент Клінтон створив із конгресменів, католиків і сенаторів групу, яка працює самостійно, сепаратно, але під контролем Конгресу Сполучених Штатів Америки. І ми хочемо, щоб так само Київський центр миру, будучи від держави на державному рівні, мав контакти з такими конгресовими групами цілого світу.